Історію України сьогодні пишуть наші захисники і захисниці на фронті. А кожен з нас докладає зусиль, щоб вони були ефективнішими у бою.
Дрони, броня, зброя, прилади нічного бачення та інше мілітарі обладнання. Важливо все, на що ми донатимо. І кожна гривня кожного з нас має значення у великих благодійних зборах. Долучаємось, хто як може, бо разом, разом ми сила.
Не оминайте увагою збори на машини для бійців, адже автівки мають величезне значення на фронті. Адже всі бойові задачі, які навіть важко перерахувати, виконуються з їх допомогою. Але ми таки спробуємо у наступному сюжеті «Ранку вдома».
Надійні та багатофункціональні автомобілі на передовій дозволяють нашим військовим безпечніше виконувати бойові завдання та рятують життя пораненим бійцям.
Мене везли от в такому кунгу, тільки закритому, на БК. Я отак от, тримаючи ногу доверху, да, їхав.
Проєкт "ГеройCar" заснований благодійним фондом Руслана Шостака. Ще з літа 2022 року він забезпечує військових ЗСУ колісними автомобілями.
На сьогодні 19 пікапів працює на захисті неба України. Це мобільні вогневі групи в складі ЗСУ, які облаштовані крупнокаліберними кулеметами та ПЗРК. І вони доволі успішно виконують свої функції. Найближчим часом, тиждень-два, ми передаємо ще 10 автівок по цій програмі.
Також волонтери передали на нульові позиції 4 пікапи, кілька бусів і запустили єдину національну платформу забезпечення колісним транспортом ЗСУ. Подати заявку на автомобіль може особисто військовий, волонтер, друг або родич воїна прямо на сайті "ГеройCar".
Ми закуповуємо пікапи Ford F-250, F-350 в Америці на аукціонах. Ми їх по морю в контейнерах довозимо до Німеччини, до Бременхафену. Відтіля вони автовозами прямують на Львів. Собівартість автівки в Україні сьогодні близько 340-420 тисяч гривень.
Перед тим, як автівка потрапить до воїнів, вона проходить техогляд. В ній обов'язково міняють акумулятор, масло, фільтр та фарбують. А ще закуповують запчастини, щоб хлопці за необхідності могли замінити деталі прямо на позиціях.
Якщо машина виходить з ладу, ну, більш-менш тут ремонти такі, десь пень, яма, їжак, осколок. Тому військові нам заявляють запчастини, і ми безкоштовно їх відправляємо їм На найближче відділення Нової пошти вони самі ставлять.
Військовослужбовець 3-ї окремої штурмової бригади «Азов» Андрій певен, що такі автомобілі зараз вкрай необхідні воїнам. Вони багатофункціональні і допоможуть хлопцям у виконанні найрізноманітніших бойових задач.
Будь-яка автівка зараз, ну там хтось робить акцент на от такі пікапи, вони дуже файні для арти, мінометників, сюди залазить спокійно розрахунок міномету, міномет, снаряди, ну тобто дуже якісно. Або, наприклад, розрахунок ПТУРа, розрахунок сапога, СПГ. Залазить, от така автівка на розрахунок вистачає і має файну проходимість. Також дуже непогано для піхоти, щоб добратися до місця дислокації, завантажити все БК, там все, наприклад, для штурму. Іноді навіть такі автівки дуже непогано виходять як медеваки.
Саме на такому автомобілі евакуйовували з поля бою пораненого азовця Руслана. Він захищає батьківщину з 2015 року. 25 травня 2022 року вважає своїм другим днем народження. Тоді, під час виконання бойового завдання в Запорізькій області, він у своєму автомобілі підірвався на ворожій протитанковій міні.
Ось так хлопці їхали, їхали і приїхали. Ось одна міна, там друга.
Руслан отримав важкі поранення ноги та щелепи. Завдяки швидкій допомозі побратимів хлопець залишився живим.
Якщо б в мене була така машина, я думаю, що я б взагалі був би цілий. Зараз поясню чому. По-перше, повний привід і рамна машина. Якщо б я їхав на якомусь, ну, приблизно як цей уклон поїхав, там якийсь хундайчик, та, ну, мене би просто змяло. І я думаю, що я б зараз тут з вами спілкувався, це перше. Друге, це двигун. Він знаходиться тут. Тобто, фактично, весь цей вибух він взяв на себе. До мене долетіли тільки уламки, там, ну і ногу.
Саме для того, аби забезпечити воїнів надійним багатофункціональним транспортом, ініціатори проєкту «ГеройCar» працюють не покладаючи рук. Вони розширюють свою діяльність, підключають благодійників та до кінця року планують передати щонайменше 1000 таких автівок українським воїнам.